Привіт усім, я Катерина Челпанова, і я записую серію відео «Як бути щасливою на восьме березня незалежно від подарунків та уваги». Ви можете записатися до мене на консультацію, я даю шикарні результати в пропрацюванні з вами, тому що користуюся не тільки методами психології, що, звичайно, прискорює результат. А сьогодні ми з вами повертаємося, як же стати щасливою на восьме березня без подарунків і уваги. І зараз це друга серія. Чому ж ми насправді чекаємо подарунків і уваги? Якщо чесно, восьме березня – це день великого випробовування для нервової системи як чоловіків, так і жінок. Чоловіки бігають по квіткових ринках у паніці, скуповують останні букети. І навіть якщо как би, вони не дуже, але це дуже важливо. Тому що в цей день жінки теж нервуються, оскільки вони оцінюють рівень свого визнання за кількістю привітань та якістю подарунків. А що робити, якщо квітів немає? Звичайно, починається у вас внутрішній діалог. Може, я недостатньо хороша, може, мене не цінують, чому інші отримують подарунки, а я ні? І ось тут криється головна пастка, тому що ми прив'язуємо своє власне щастя до вчинків інших людей. Звідки ж це в нас взялося? Давайте розберемося. Дитинство та традиції. Нас із маличку привчають, що восьме березня – це той день, коли чоловіки радують жінок. І якщо тебе не привітали, значить щось з тобою не так. По-друге, культура та соціальні мережі. Інстаграм показує ідеальні фото дівчат із шикарними букетами, романтичними вечерями і подарунками. Але ми забуваємо, що реальність і соцмережі – це геть інші речі. І дуже часто дівчата просто беруть букетик сфотографуватися, і їм його ніхто-ніхто не дарував. А ми вже думаємо, що з нами щось не так. І третій фактор – очікування не дорівнює реальність. Ми уявляємо собі день за одним сценарієм, а він іде зовсім за іншим сценарієм. В результаті що ми отримуємо? Розчарування. Дивися третю серію, далі цікавіше.